Всім привіт, вільні люди, співгромадяни вільної країни. Хочу з вами поспілкуватися на досить цікаву тему. Дуже цікаво почути вашу думку, що нам всім робити, хто проживає за кордоном давно, недавно, неважливо. Просто що нам всім робити, от тим, хто, в кого закінчуються паспорти через рік, півроку, півтора роки, два з половиною роки, як в мене. Що нам всім робити? Тому що я е, маю слот в консульстві України в Оттаві, це Канада. І зараз я не знаю, я купив вже квитки, і що мені робити? Квитки я вже не здам, якщо здам, то я отримаю дуже мало, з чотириста доларів я отримую тільки п'ятнадцять доларів назад приблизно. І здавати квитки вже немає як, вже напевно просто злітаю, хоч подивлюсь на столицю. І що виходить? Ну, просто приходжу додому і читаю новини. Цього ще я не знайшов ніякої інформації такої толкової, щоб десь було щось написано. От мені скинули новину. зет ен крапка ю ей сайт. Це, напевно, Знай крапка ю ей, чи як розшифровується, не знаю. Коротше, газета не газета, сайт не сайт, не знаю, що це. Тут стаття сьогоднішня, двадцять друге квітня дві тисячі двадцять четвертого року. Із завтрашнього дня всі консульства України припиняють надання послуг чоловікам призовного віку. А, і завтрашній день – це двадцять третє квітня. Тобто, починаючи з двадцять третього квітня, можливо буде лише оформити документи для повернення в Україну. Тобто, є такий спеціальний документ, якщо ви загубили паспорт, якщо вас його вкрали, ще щось, ще щось, ви оформлюєте цей документ і летите в Україну, наприклад. Ну, я знаю таку людину, я колись так, з таким хлопцем їхав в автобусі. До речі, якщо він випадково побачить це відео, дякую за наушники. Коротше, що тут відбувається? Міністерство закордонних справ наказало, це, тобто вийшов наказ, просто наказом заборонили це все робити, керівникам усіх дипломатичних установ України тимчасово призупинити усі консульські дії щодо громадян України призивного віку. Заборона діятиме на отримання роз'яснень е, положень закону щодо посилення мобілізації. До отримання роз'яснень. Е, і про це йдеться у листі тарарівалі. Е, і тут у нас е, впираються на закони. З урахуванням пунктів шість та шістнадцять частини першої статті восьмої Закону України про правовий режим воєнного стану у зв'язку з агресією, так і далі. Написано: доручаю, ось тут ну, сам наказ, з двадцять третього квітня дві тисячі двадцять четвертого року тимчасово призупинити вчинення консульських дій за заявами громадян України чоловічої статі віком від вісімнадцяти до шістдесяти років. Я вважаю, що цим наказом дискримінується, по-перше, чоловіча стать, По-друге, дискримінується за віковою категорією від вісімнадцяти до шістдесяти років. Якщо ви проживаєте в таких країнах, як я, Канада, США і <laughs> я не знаю, де діють ще максимально круто закони з приводу політичного прихистку. Напевно, Німеччина, Іспанія, можливо, Нідерланди. І ви маєте appointment на там, завтра, післязавтра. В мене, наприклад, на шістнадцяте число, я не знаю, яка буде ситуація на шістнадцяте травня. Але е, якщо у вас є цей запис на прийом, їдьте на цей прийом, намагайтесь потрапити до консульства. Е, якщо вас не впускають, скажіть, що вам потрібна письмова відмова, е, щоб зафіксувати порушення прав людини та порушення прав громадян України за кордоном в консульській установі <laughs> України. Ну, це максимально тупо звучить, максимально просто тупо звучить. Якщо вам відмовляють і не хочуть нічого такого давати, писати і так далі, я рекомендую звертатись до місцевої влади, такі як поліція, якісь представники адвокатської діяльності, юридичної якоїсь діяльності, аби вам допомогли зафіксувати це все правильно, що вам відмовляють, що ваші права зараз порушуються. Викликаєте, якщо це можливо, щоб це зафіксувала поліція, щоб вона приїхала. Ви показуєте, що у вас є запис на прийом в це консульство, на ваше ім'я, у вас є всі документи, які вказані на офіційному сайті, у вас все є, в них немає ніяких повноважень вам відмовляти. І аби вони зафіксували те, що вам відмовляють максимально, навіть не хочуть надавати письмове підтвердження цьому всьому. Це дуже вам має допомогти у вашому кейсі в суді. Для чого вам суд? Швидше всього, ну, він вам може допомогти залишитись в тій країні, в якій ви знаходитесь. Так як паспорт ваш скоро закінчиться, що буде далі невідомо, які повноваження консульські установи набудять надалі також невідомо. Вони там щось з Міністерством оборони розробляють, якийсь спільний проект з видачі якихось там документів консульствами України. Це я маю на увазі, що стосується для тих, кого немає військово-облікових документів, консульства України вам зможуть їх поновити. Якщо вони зможуть вам їх поновити, цілком ймовірно, що в них будуть повноваження видати вам повістку. Якщо для вас це звучить досить смішно, і так як мені досить багато людей писало, та чого ви йдете всі толпою, летите в ці консульства за тими паспортами, вам там повісток потім ніхто не буде видавати. Ну покажете ви ті військові облікові документи, і все, і дадуть вам ті консульські послуги, і все ви отримаєте. Ну то зараз це виглядає вже не смішно, швидше всього, Це можливо, і навіть дуже можливо, з урахуванням на те, що щойно в один день звичайним наказом заборонили досить багатьом українцям отримувати консульські послуги, спираючись на якісь пункти в статті, але ігноруючи цілу купу міжнародних прав, на які ми всі заслуговуємо, і особливо на консульські послуги своєї ж країни за кордоном. Ну, не знаю, це звучить дуже дико, реально дико. І байки про те, що консульства України будуть якось е, видавати повістки, або якось мобілізовувати, або якось відправляти в Україну, стають все реальнішими і реальнішими. Це, ну, не знаю, я не можу зрозуміти, як це працює, як можна простим наказом заборонити декільком мільйонам українців надавати будь-які консульські послуги. Ну, просто одним наказом це все забороняється. Це... Я не розумію цього. Всі, хто переглянув це відео, я дуже буду радий читати ваші коментарі, ваші поради, що ви думаєте на рахунок цього, що нам всім робити. І, звісно ж, що ви будете робити, які будуть ваші дії, що ви рекомендуєте робити усім. Ми можемо якось скооперуватись в коментарях до якогось спільного висновку. Можливо, ми придумаємо якусь, не знаю, послідовність дій в різних країнах, як фіксувати ось ці порушення прав людини, порушення прав громадянина України, консульством ж України, консульством нашої країни. Тому це потрібно обов'язково фіксувати, щоб був вдалий політичний прихисток. На все добре! Тримаю вас в курсі, підписуйтесь, аби не пропустити інші відео.
Ми демократична держава, і ми повинні розвиватися, і ми захищаємо. Ми не можемо показувати приклад, як Росія, заганяти когось палками на війну. Ми не така держава, тому що це парадокс. Ми воюємо за цінності європейські, і ми хочемо бути членом Європейського Союзу. Тому навіть воювати нам потрібно з такими цінностями.